Будь-який день, будь-який тиждень, будь-який місяць миру або відносного миру, бо повного миру немає, це шанс для України зміцнювати власну оборону і армію. І чим далі, тим у Путіна буде менше шансів почати черговий наступ. Так, є небезпека весняного наступу, але от це основне, що я хочу сказати. Не треба нам постійно очікувати чергового наступу. Незалежно, чи є наступ, чи є якісь там мінські домовленості, чи якісь інші, потрібно укріплювати свою оборону, армію, модернізувати суспільство. Наступ Путіна може бути будь-коли. Це, звичайно, дуже тривожно, але якщо ми звикнемо до цієї думки і почнемо модернізувати цю країну, то ми перестанемо панікувати. Тому що одна з потужних зброй Путіна, яка вже, от він де вже здійснює наступ, то це постійна паніка в українському суспільстві. Паніка, яка не дає можливість розвиватися бізнесу, яка е, постійно примушує українських громадян сидіти на інтернеті, вишукувати якісь там новини тривожні. От треба забути цю паніку, модернізувати суспільство і розуміти, що наступ Путіна може будь-коли, і тому не треба нервувати, а треба просто бути до цього готовим.